Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. Рай у новому році об'єднаним громадам не пророкують буковинські експерти. Вони кажуть, для спроможності громад необхідна законодавча і економічна підтримка, якої нині бракує. Мовляв, із цим вже зіштовхнулись керівники новоутворених територіальних об'єднань.
Наприклад, навіть зареєструвати таке поняття, як, наприклад, Великокучурівська сільська рада об'єднаної громади, вони не можуть. Тому що є закон про реєстрацію суб'єктів владних повноважень, і е, база не, вно, не, можна, не може реєстратор внести в базу от саме таку назву. Свідоцтво про народження, свідоцтво про одруження, свідоцтво про смерть. Хто видає? Видає суб'єкт владних повноважень. На сьогоднішній день новий суб'єкт ще не, не утворений, старий суб'єкт уже не діє.
Вислухати пропозиції до Чернівців приїхали два депутати Верховної Ради – Павло Кишкар та Віктор Кривенко.
Чого немає в світі нелогічного.
У свою чергу повідомили, законодавці і урядовці передали на місця небувалі повноваження та фінансові можливості.
Тому от які є рай, катастрофічної трагедії в цьому не бачу. Знов таки,
Тепер справа за самими громадами, як вони будуть розвиватись.
це люди, а, недалекоглядні. Подивіться, в кожному місті Львів плюс мільярд, Вінниця плюс чотириста мільйонів, сто п'ятдесят мільйонів Хмельницький. Всі міста отримали шалений додатковий ресурс в розпорядження громад. І це відповідальність людей, кого вони приходять і обирають. Друге, був створений спеціальний механізм, що об'єднані громади отримують фактично статус міст і отримують шістдесят відсотків Пе Де Ф О.
Як проводити тендери, чи формувати штати та чи віддадуть податки громадам, які вже об'єднались? Утім, не зовсім відповідають методиці. Такими питаннями засипали голови селищ та громад нардепів, які у Чернівцях збирали конкретні пропозиції щодо проведення адмінреформи.
Вони планують скорочувати кількість чиновників та розвивати громади, але як набирати нові штати та формувати бюджет із першого січня не знають. Голови об'єднаних громад Буковини про це запитували в нардепів.
Пропоную, чтобы все-таки законодательно было принято, что хотя бы э, типовые штаты, хоть какие-то, от чего же мы могли от, отталкиваться в будущем. Но сенс на данный час, на начало, есть, потому что мы бюджета не знаем на следующий год, какой будет. От чего отталкиваться?
Що громада потрапляє на прямі міжбюджетні трансфери? Сьогодні вже кінець листопада. З першого січня потрібно буде харчувати і дітей в садочку, і потрібно буде харчувати дітей в школах.
Потрібно запускати тендерні процедури закупівлі, бо інакше нічого не відбудеться з першого січня. Проблема надзвичайно важлива.
Чимало з об'єднаних громад і не лише в нашій області не відповідають методиці. Вони менші, ніж було заплановано. Чи отримають такі громади обіцяні податки – під питанням.
Воно згідно плану, але воно не до кінця, воно не дозавершене. Вони не встигли, не зуміли, не переконали. І вони сьогодні об'єднались і, і не знають, а що ж ми будемо завтра робити, що ми людям скажемо. Це ті перші, які пішли, які стали на шлях об'єднання. І наша позиція така, що їх потрібно підтримати.
Є самодостатні села і селища. Їхні голови просили нардепів прирівняти їх до об'єднаних громад.
Я беру по своєму селищу п'ять тисяч населення. Повністю розвинена вся інфраструктура. А в нас підряд ідуть всі громади, які мають розвинену інфраструктуру, і всі не мають бажання ні з ким об'єднуватися, тому що вони мають можливість себе утримати.
Адмінреформа проходить швидко і вона необхідна. Тепер громади повинні розвиватись самостійно, сказали народні депутати. Усі проблемні моменти вони пообіцяли винести на розгляд у сесійній залі Верховної Ради перед прийняттям закону про державну реєстрацію органів місцевого самоврядування як юридичних осіб. Майя Гумена, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Цигарки чи смерть? Активісти громадської організації «Твоя ініціатива» у протигазах і у костюмі смерті обмінювали цигарки на яблука. А тим, хто обмінюватись не хотів, дарували легені. Акцію провели до Міжнародного дня відмови від цигарок.
Чернівчанин Іван кинути палити намагається вже давно, та сил для цього знайти не може. Тому в черговий раз вийшов із товаришем на перекур. Зупинити їх спробували дівчата в костюмах медсестри і смерті. Ті цигарки віддати все одно відмовились.
То, чого у вас, напевно, бракує через те, що ви курите. Тримайте, це вам такий подарунок, вони вам знадобляться.
Отак виглядають здорові легені.
Дякую, що дбаєте.
Зробіть флюорографію і зрівняйте, може, задумаєтесь.
Добре, дякую вам.
Пан Сергій пачку цигарок обмінювати не захотів, але одну сигарету все ж активістам віддав.
Сигарету мені поміняєте на яблучко?
Легко. Хто скаже, кинь курити, на яблучко поміняти, це, це сила воля чоловіка. Захоче кинути, він кине.
Ми стараємось.
Та дим від цигарок, переконані активісти, заважають людям поруч дихати вільно. Тому, одягнувши протигази, підходили до тих, хто палить.
Наша задача то, чтобы э, возбудить эту мотивацию у человека. Украинское слово смоти- э, спонукати. Да, то есть у человека, чтобы у него создалась, проснулась эта мотивация. Возможно, она в нем есть, но он об этом не знает, он никогда об этом не задумывался. Возможно, он не думает, что он мешает окружающим. А мы хотим показать наглядным примером, что когда мы находимся рядом с ним, оно, э, с курильщиком, оно реально дискомфортно нам, тем, кто не курит.
Всього активісти обміняли вісім пачок цигарок. По одній сигареті віддав кожен шостий. Тринадцятеро ж, які не віддали жодної цигарки, отримали макет здорових легень і буклети із адресами, де можна зробити флюорографію. Олександра Агієва, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Патріотичний буфет, дегустація нових сортів хліба та концерт. Так у Чернівецькому державному комерційному технікумі пройшов День відкритих дверей. Абітурієнти, які ще в пошуках своєї професії, могли завітати в навчальний заклад та дізнатися більше про те, чим живуть тут студенти.
Анна Скіцько вже три з половиною роки навчається у Чернівецькому державному комерційному технікумі на спеціальності товарознавство і комерційна діяльність. Каже, у неї до цього неабиякий хист. Та спеціалістом стала дівчина лише у технікумі. Свої знання продемонструвала абітурієнтам у день відкритих дверей.
Ми побачили ці нові сорти, і ми зацікавилися, як абітурієнти відреагують на ці сорти, як вони їх оцінюють. Це з добавками кукурудзяної крупи, свіжої моркви та льону. Цей хліб граножитній. Він дуже дієтичний, низькокалорійний хліб Грінленд. Він з добавками пшеничного зерна. Всередині можете побачити більше вміст зерна, чим тіста.
Кожен студент теоретичні знання закріплює на практиці у провідних підприємствах, які радо співпрацюють із технікумом.
Ми співпрацюємо з більше ста роботодавців Буковини, тому що наші студенти проходять навчальну практику, виробничу, переддипломну практику.
Вступити в технікумі можна на спеціальності виробництво харчової продукції, товарознавство та комерційна діяльність та бухгалтерський облік. Більшість педагогів тут найвищої категорії. Кожен до справи підходить професійно та креативно.
Люди залюблені в свою справу, закохані в свою роботу, які віддають душу, віддають свої вміння, терпіння, ентузіазм для того, щоб виховати справжніх фахівців.
Традиційно педагоги та студенти технікуму до Дня гідності та свободи влаштували патріотичний буфет. Кожен охочий міг купити домашні десерти та випічку, вкинувши гроші у скриньку. Зібрані кошти технікум передає волонтерам на потреби атовців.
На будь-який день відкритих дверей ми проводимо цю акцію. Тобто наші гості приходять, купляють наші вироби, і всі виручні кошти ми віддаємо волонтерам, які далі вже передають на ну, то, що потрібно нашим воїнам.
Також для абітурієнтів влаштували концерт. Бухгалтери презентували колекцію одягу та заспівали пісень про свою професію. Щороку технікум випускає у світ десятки кваліфікованих кадрів. Викладачі та студенти запрошують талановитих абітурієнтів на навчання і обіцяють, що навчальний процес буде захопливим. Олександра Агієва, Ярослав Левицький. Місцевий час.
В Чернівцях відбувся перший благодійний турнір з боксу на честь захисника України. На змагання запросили родини загиблих учасників АТО.
У другу річницю Революції Гідності у Чернівцях влаштували перший в місті благодійний турнір з боксу. Боротися за першість до столиці Буковини приїхали молоді спортсмени із Тернопільської, Івано-Франківської та Хмельницької областей. Цей турнір вже провели у Львові. Естафету перейняло Чернівецьке відділення Всеукраїнської громадської організації «Золоті леви Чорної сотні».
Турнір серед молоді, боксерський турнір на честь захисника України. Перший турнір був у Львові, зараз я як голова прийняв черговий етап. Він має благодійну складову, ми запросили родичів загиблих чернівецьких героїв і тих людей, які загинули на Майдані.
Чернівців. І хочемо їх теж вшанувати пам'ять їхніх родичів.
Партнери заходу торгова марка «Обнова Єврошоп» для родин загиблих підготували подарунки. Їм презентували сертифікати на отримання одягу та взуття. Дружина загиблого атовця Галина Вербицька каже, така підтримка для родин героїв Майдану та АТО зараз дуже важлива.
Все, що можемо ми робити, це пам'ятати, вшановувати пам'ять, пам'ятати. Це є зразок для інших, для нас велика підтримка, тому що ми тільки живемо світлою і доброю пам'яттю.
Військові, що теж завітали на турнір, наголошують, бокс загартовує та готує сильних захисників для держави.
Спорт загартовує характер людини, і я вважаю, що спортсмени повинні бути справжніми бійцями. Морально допомагає, фізично допомагає. І такі солдати потрібні нашій державі.
Боксер Данило брав участь у багатьох турнірах, але у такому вперше. Впевнений, це найменше, що спортсмени можуть зробити для захисників.
Воинов АТО, которые положили, ну, то есть свои головы за нашу свободу, которые воюют за нас. То есть нужно проводить такие турниры и почаще, чтобы организовывать что-то такое.
Підсумку більшість нагород здобули спортсмени Івано-Франківщини та особливі відзнаки отримали чернівчани Іван Шкварчук, Данило Ящук та Юрій Іванович. Олександра Агієва, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації про те, що коїться в світі, Україні та Чернівцях, дізнавайтесь у нас на сайті ей сі сі крапка сі ві крапка ю а. Всього лише доброго.